Історія перша. Мій чудовий, улюблений найдобріший дід помер, коли мені було сімнадцять, в нашій квартирі. Минув час, у мене народився син. І ось якось зимовим вечором я привела ще маленьку дитину додому, присіла на ванну і мию синові руки. Двері було зачинено. І раптом чую шаркаючі кроки діда в коридорі. І клац! Він вимикає світло у ванні. Я кажу: діду, світло вімкни, ми тут. І раптом клац! І світло увімкнулось. Синові вже двадцять вісім, він також це пам'ятає. Історія друга. Лежу, сплю в своєму ліжку. Реальність – у двері дзвонять. Ось прямо зараз, уночі. Встаю з ліжка, крадуся, дивлюся у вічко. Там бабуся по мамі. Цікаво, я її не застала. І в вічку я бачу її фотку, не її саму. Я ж не знаю, як вона виглядала. Я в шоці. І раптом усвідомлюю, що вона прийшла за мамою. Мовчки стоїть, нічого не каже. Я відчиняю двері, ба на порозі, мнеться, мовчить. Я суворим шепотом її умовляю. Ти рано прийшла, не зараз, йди. Виразно махаю руками у бік ліфтів. Ба, озираючись, але так само мовчки, віддаляється. Страшна, жахлива дійсність. Історія третя. Подруга, з якою винаймали квартиру. Прокидаюся я вночі і бачу, що ти, Катю, копошишся біля столу в мене в кімнаті. Дивно, гадаю я, я ж двері зсередини зачинила. З цією думкою я різко сідаю на ліжку. А істота біля столу, а то був низенький чоловік з не зовсім людським обличчям, обертається, бачить мене і тікає у мою ванну. А біля ванної та моєї спальні була загальна стіна, і я часто чула, як він там торохтів. Іноді він підкидав мені речі, які я шукала вдома, але не могла знайти. Потрібно було чемно попросити вголос, і тоді до мене з порожнечі летіла, наприклад, резинка для волосся. Історія четверта. Я одружена з військовим, і за його службовим обов'язком ми часто змінюємо місце проживання. Сталася ця страшна історія у місті Дніпрі понад рік тому. На той момент моєму синові було рік і два місяці. Ми винайняли квартиру у милих таких стареньких за невеликі загалом гроші. Квартира була трикімнатною, але одна кімната була закрита за речами господарів, і ми користувалися відповідно двома кімнатами.
Квартира була досить стара, ремонт був далеко не першої свіжості, але жити можна було. Дитина в мене спала в одній кімнаті, а ми з чоловіком в іншій. Як я казала, чоловік у мене військовий, рано йде, пізно приходить, відрядження, відповідальний або у наряді, тобто вдома частенько не ночує. І ось буквально через тиждень після заселення почала я помічати якісь дива. Мию посуд на кухні і краєм ока помічаю, ніби хтось за спиною стоїть. Обертаюся, нікого немає. Але осад якийсь неприємний лишається. Далі більше. Поїхав у мене чоловік на чергові навчання, і я залишилась в квартирі з сином одна. І ось, буквально на третю ніч, моя дитина почала прокидатися по кілька разів за ніч, просто з несамовитим криком. Я ніколи раніше не чула, щоб він так кричав, навіть коли зовсім маленький був, і щось боліло. Звичайно, приходила, заспокоювала, і дитина засинала далі. У якийсь з вечорів, втомившись бігати з кімнати до кімнати, поклала дитину спати з собою. Цієї ночі мене син розбудив, але що найдивніше, не криком, а пошепки. Однорічна дитина і раптом пошепки. «Мамо, мамо, попа!» Я в напівсні спочатку й не зрозуміла, чого він там лопоче, а потім прокинулася швиденько від здивування, що він не кричить, а шепоче. І раптом почула, як від вхідних дверей лунають важкі такі кроки, ніби хтось пройшовся коридором повз мою кімнату і зайшов до кімнати сина. Зарипіли пружини дивану, на якому зазвичай спить мій син, і потім якесь чи то шипіння, чи то клекотіння. Цей хтось підвівся з дивану, пройшовся коридором, зайшов до кухні і підійшов до дверей до моєї кімнати. Чесно кажучи, тільки диким жахом можна пояснити те, що я зробила. Я встала з ліжка, повернулася обличчям до дверей і буквально прокричала: «Забирайся звідси! Ти не посмієш завдати шкоди моїй дитині! Я її тобі не віддам!» Після цього знову почулось якесь зітхання і кроки вже у бік вхідних дверей. Усю ніч, що лишилася, я не спала. Щоправда, цей хтось нас більше не турбував, але ми все одно з'їхали з тієї квартири, не доживши навіть місяця та залишивши гроші. А коли я віддавала ключі господарям, вони мені зізнались, що ніхто з квартирантів у цій квартирі більше кількох місяців не живе, чомусь усі з'їжджають.
But you can't turn back the time. We're always gonna win the line.